Очільник Миколаївської обласної адміністрації Віталій Кім розповів, які шанси на те, що Росія захопить місто Миколаїв. Попри щоденні обстріли Миколаєва, російська армія не зможе наступати на Миколаїв найближчим часом. Лінія фронту на півдні розтягнута. Ситуація там напружена, але контрольована. Російські війська не зможуть активно просунутись у регіоні через успішні контрнаступи ЗСУ на південно-бузькому напрямку. За його словами, якщо загарбники будуть просуватися на 200 метрів чи кілометр на день, то їм знадобиться щонайменше місяць, аби просунутись на 30 кілометрів. Можливо, у них є план десь за півроку взяти Миколаїв, але найближчим часом це просто нереально. До того ж, у першу чергу росіяни намагатимуться вийти на адміністративний кордон Херсонщини, аби зафіксувати хоч якусь перемогу, бо розумно перед тим, як робити наступні кроки, завершити хоч щось. Наразі місто перебуває під надійним захистом українських військових. Крім того, суттєвим успіхам окупантів заважають влучні удари західного озброєння по складах боєприпасів та пунктах управління. Сили оборони України звільнили від окупантів та взяли під повний контроль село Дмитрівка в Ізюмському районі Харківської області. При цьому вони ліквідували багато техніки та піхоти противника. Про це повідомив голова Харківської обласної військово-цивільної адміністрації Олег Синєгубов. Він зазначив, що наразі ЗСУ займають вигідні рубежі та укріпили власні позиції. Загалом на лінії зіткнення тривають активні бойові дії. За даними Синєгубова, ворог зі свого боку намагається прорвати українську оборону поблизу Гусарівки Ізюмського району, але його наступ завершився повним фіаско. Противник відступив із втратами. Наші військові мають і інші успіхи на Харківщині. Продовжуємо підтримувати ЗСУ та допомагати їм здобувати перемогу. На цьому у нас все. Пишіть в коментарях вашу думку з цього приводу. Також підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео.